Всім привіт! Майструємо з хлопцями. Щось трошки майструємо. Робимо культиватора, того що я вже давно збирався робити і. А, ще ніяк не можу доробити. Е, от. А я заодно вам якусь байку розкажу, може, якщо вам там буде добре чути. Ну, буду старатися кричати, звісно, то трохи незручно. Ну, попробую. Е, значить, є, ми там попереднє відео, одне з попередніх відео там про залізяки, як люди часто здають на металолом добро, цікаве. Ну, всяке ж буває, то таке. От. А, до речі, до речі, хтось там мені написав «Барига!» Йо-моє! Так. Ну, по-перше, барига то на такі, як кажуть, на фені або на мові зеків, то продавець. Фактично. От. Торгаш, продавець. Мені більше подобається слово дилер. Коли до нас дзвонять з, з, десь за кордону, ну, в основному, маю на увазі з-за кордону, не в сторону, звісно, Росії, а так, там, європейці. Нема значення англійська, німецька, італійська. Вони питають, або якщо пишуть через Google перекладач, ти дилер, ти дилер. Вот, дилер то є е, нормальне слово і, і правильно звучить. Ну, а хто продавця, а хто продавця чи то е, називає баригою? Хто називає? Зеки? Зеки. Зеки. Так. Матвійко, ти мене молотка стирив, да? Вот. Е, ну, значить, е, що я... Ага, картина така. <clears throat> От, блін. Трошки негарно виходить. Прийдеться, певне, тільки... Як ж то зробити? Ладно, положу з одної сторони фіксатора, а потім, а потім вже як привару, тоді ще одну привару. Е... Історія про... Історія про мотоцикл. <clears throat> Значить, був одного діда фактично майже новий К сімсот п'ятдесят. Він його ні за які гроші не продавав і страшно над ним трасся. От. Ну, мається на увазі, дуже дорожив його ним. І тут Дідуля заслабає. Ну, звичайна справа. Жив він, певне, що сам, то я того не знаю. Точно. <clears throat> Матвій, мені молотка треба. Матвій! От роботник вже, вже змився. А, то вже поможе. Ех. Заслабає дід, попадає в лікарню. Тьфу, йомаю. І, значить, родичі, е, там десь якісь діти, чи хрен там їх знає хто, вже дуже рішили допомогти. Ну, по факту вони вже готували, е, готували, зараз трошки попробую повернути мою селфі-палку. Вони вже готувалися до похорону. І почали бігом прибирати там в нього по господарстві, в хаті, на дворі. Ну і надибали того мотоцикла. І хватило ж їм клепки взяти той мотоцикл, здати на металолом. Уявляєте? Ну, бараниська, то інакше не скажеш. А дід очухався. Ну, вони вже думали, що все, вже дідові куньки відкине, вже до похорону готувалися. Дід очухався, прийшов, ну, виписався з лікарні, ще трошки повалявся вдома. Ну і почав вже по хазяйству трохи щось там ходити. І десь він там, той сарай чи гараж, що там в нього там було. Як за тим мотоциклом, а мотоцикла нема. Він до дітей. А де мотоцикл тут стояв? Діти, та ми тут, та ми тут прибирали. Ми його здали. Дід, куди здали? На металолом. Коротше, діда хапнув, я не знаю, що там його хапнуло. Ну, дід знов заслаб. І цього разу вже, як то кажуть, безповоротно. Заслаб і в скорому часі й помер. От така історія про мотоцикл, про металолом і про баригів або дилерів. Так що, що, що можна сказати висновки з тієї історії? Хто має, так що всі мають якихось родичів, батьків старших чи ще щось. Вважайте, можливо, вони дорожать таким непотребом, щоб для вас то вважається сміття, а для них то то життєво важливо. Так що не робіть таких збитків, якщо не хочете їх спровадити скоріше на той світ. От.